Якщо вам потрібно модернізувати чи адаптувати шолом, то звертайтесь в джі фор тек. Тут вам допоможуть з ремонтом, комплектацією та удосконаленням. Багаторічний досвід роботи і гарантія на всі послуги. Можливість працювати ефективніше. Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon, і сьогодні у нас друга частина відео про лідерство. Здоровий глузд. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте його. Це все допомагає просуванню відео та створенню нормального лідерського клімату в армії. Токсичний лідер, як його називають американці, дуже велика проблема в будь-якій організації, в тому числі і в армії. У мирний час, коли військова частина знаходиться в пункті постійної дислокації, токсичність лідера впливає лише на клімат у підрозділі і якість вашої служби. Його токсичність проявляється в тупих наказах, рішеннях і якомусь трешаку. В цілому це не смертельно, але все перевертається з ніг до голови, коли ви починаєте працювати з таким командиром в умовах бойових дій. Ваше життя в його руках. Токсичні лідери можуть приймати дуже неправильні рішення, які несуть за собою величезні втрати. На жаль, я впевнений, що у вас є купа таких прикладів, тож ви розумієте важливість прокачки командира саме як лідера. Командир завжди повинен розуміти, що в його руках не тільки своє життя, а й життя його людей, що є найціннішим в цьому світі. Здоровий глузд. Це про адекватність ваших рішень та дій в цілому. І першим пунктом ми поговоримо з вами про звання. Військові звання – це дуже специфічна штука. Неодноразове явище, коли військовослужбовець з вищим військовим званням тупіший за військовослужбовця з нижчим військовим званням. Для прикладу, офіцер повинен прослужити енну кількість років, типу набратись досвіду для того, щоб отримати наступне звання. Ця система виглядає доволі логічною, але, на жаль, вона не застрахована від того, що військовослужбовець, офіцер може ці роки протирати просто штани і нічого не вчити. Те ж саме стосується і сержантського складу. І це проблема не тільки наших Збройних сил, це проблема світу. Світ ще не знайшов ідеального вирішення їй. Тож робимо висновки. Військові звання дають лише можливість робити більші, хороші справи на вищих посадах. Особовому складу ж, насправді, не чхати на ваше звання. Їм пофіг, зірочки у вас, лички, їм потрібен ваш професіоналізм як лідера, командира. Їм потрібні ваші знання. Начепіть собі хоч генеральський погон, але це нічого не змінить. Звання – це ілюзія, що була створена людством. Не женіться за зірочками, личками, головне не те, що зовні, а те, що всередині. Раніше, десь в еру, коли люди жили в печерах, система лідерства була трішки іншою. Лідер розумів, що скоро зима, організовував всіх на заготовляння їжі, організовував поселення, захист його і піклувався про людей. Тоді не було звань, посад, ніхто не боявся їх втратити.
Пункт другий. Комунікація. Люди – це такі ж самі звірі, але ми маємо величезну перевагу – спілкування. Ми можемо вільно донести свої думки будь-кому із нашого виду. Тож дуже тупо не використовувати цей засіб для вирішення проблем. В народі кажуть, хто не дочує, той добреше. І саме така ситуація може бути в підрозділі. Вакуум не може існувати просто так. Його завжди заповнять, і від вас залежить, яке його буде наповнення. Ваші люди завжди повинні розуміти природу ваших рішень, ви повинні з ними завжди спілкуватись та пояснювати їм, чому ви прийняли рішення так чи так. Особливо це стосується бойових умов, коли всі на нервах. Якщо командир не буде говорити з людьми, казати їм справжню інформацію, ситуації на полі бою, інформацію, яку доносить старший командир, люди почнуть себе накручувати. Кожен почне заганяти себе і казати: нас кинули, нам ніхто не допоможе і так далі. Тож говоріть з солдатами, пояснюйте спільну мету, адже основним клеєм у будь-яких стосунках, організації, підрозділі це є спільна мета, до якої ці люди йдуть. Пункт третій. Ніколи не брешіть людям. Деякі командири не можуть змотивувати свій особовий склад на проведення наступу чи інших дій і брешуть своєму особовому складу про кількість противника, посилають солдат в нікуди. Не робіть це ніколи, просто ніколи. Це, напевно, смертельний гріх і дуже страшна штука. І також в наступному відео ми поговоримо про брехню до старшого командира, але це вже наступне відео. Пункт четвертий. Статут. Сподіваюсь, моя фраза викликала у вас флешбек, і ви згадали пару епізодів зі свого життя, коли командир вам казав роби те і те, тому що так написано в статуті. Що ж ці статути таке? В цілому це ще радянська книжка, яку не редагували нормально в українській армії та залишили приблизно в тому ж вигляді. Зараз же часу та можливості для редагування її, точніше їх статутів, у нашій армії немає. Як командир запам'ятайте, фраза «роби це, бо я так сказав», або тому, що так написано в статуті, це величезний тригер для людей. Всі ці статути написані під зовсім інші реалії, під іншу армію, під інші методи управління. Ці статути писали такі ж самі люди, як і ми з вами. Вони могли помилятись, як і ми з вами. І я скажу так, колись люди також вірили в монархію і вірили, що це єдина ефективна форма правління. А відкрили Америку і опа, виявилося, що можна жити і без монарха. Тож, коли ви даєте завдання, ви повинні завжди пояснити підлеглому логіку. Тобто зроби те і те, тому що. І бажано три логічних причини. Тоді в людини буде в голові прив'язка, чому він має те і те зробити суто по логіці, а не тому, що так написано в статуті.
Ваше завдання як лідера – розрізняти здоровий глузд від треша. І найголовніше завдання – приймати рішення на основі здорового глузду, а не статуту. Наведу дитячий, але все ж таки приклад. Статут пише, що солдат повинен митися раз в сім днів. І ви, сподіваюсь, розумієте, що це, ну, бред. І ваше завдання як командира, як лідера – збільшити кількість помилки особового складу. Про це свідчить здоровий глузд, і немає різниці, що там написано в тій дебільній книжці. Але в такі моменти ви повинні розуміти, що вам прийдеться нести відповідальність за свої рішення. Може прийти ваш командир та сказати: «Чувак, а статут то пише інше». І ваше завдання доказати командиру, що здоровий глузд переважає, що це єдине правильне рішення і при будь-якому варіанті розвитку подій не боятись наслідків, не боятись за кар'єру, посаду, звання. Але то вже інше відео, інші дні. Тож, дякую вам за перегляд. Я впевнений, що якщо ви додивились відео до кінця, значить ви дійсно лідер або рухаєтесь до цього. Тож, до нових зустрічей, пишіть свої коментарі. З вами був Combat Raccoon.